Роль хірургічного лікування на сучасному етапі розвитку онкології. Саме ця тема стала провідною на науково-практичній конференції з міжнародною участю, яка відбулася в Яремче. Вчені, лікарі-практики, провідні хірурги-онкологи з різних регіонів України, Польщі та Німеччини обговорюють проблеми ракових захворювань.
В Україні на сьогоднішній день зареєстровано майже мільйон онкологічних хворих. І це не межа. В Інституті експериментальної патології, екології та радіобіології Національної академії медичних наук України досліджують вплив аварії на Чорнобильській атомній електростанції на розвиток ракових захворювань.
Не можна сказати про те, що наслідки аварії вже позаді. Ще ми маємо спостерігати, і ще прийде, можливо, не одне покоління, яке, можливо, дасть ті результати, негативні результати після аварії на Чорнобильській станції. Тому цю тему варто досліджувати, її не варто забувати і списувати як таку, яка минула.
Сучасні підходи до хірургічного лікування раку шлунка, прямої кишки, метастазів головного мозку, меланоми шкіри – це теми основних доповідей фахівців у сфері онкології.
Питання дуже важливі будуть піднімати на даній конференції. Це і по онкогінекології, онкоурологія, мамологія, далі абдомінальна хірургія, щитоподібна залоза. Тому програма конференції дуже насичена.
На дводенній конференції розглянуть складні хірургічні втручання в онкології, комбіновані методи лікування, в тому числі лапароскопічні.